Облиш блазнювати, батьку, досить. До неї поверніться.
Та ніколи! Вона мій почет зменшила удвоє. На все дивилася скоса, крізь зуби кидала злі слова, та нехай небеса спрямують свою помсту на голову їй, хай лихоманка в ній зародки вбиває.
Недобре так, милорде.
Хай блискавки стрімкі своїм вогнем навік засліплять безсоромні очі. Нехай красу спотворять їй пари, що сонце викликає з болота.
О Боже, напевно, і мене так само будете у гніві проклинати.
Тебе, ні, Регано, тебе за що? Ти не така. Ти лагідної вдачі. Її пихатий погляд у мене викликає лише шал, а твій дарує мир. Ну, ти ж не будеш в замку замикатися від мене. Обов'язок ти ж краще розумієш, і вічливості правила також. Та не зможеш ти забути, що тобі віддав я половину королівства.
Прошу вас, повернімося до
Хто наказав забити в колодки мого вінця? Я певен, що ти не знала про це, Регано. Хто це? Боже мій! Не соромно моєї сивини? Хіба подаси їй руку, Регано?
Подай, звичайно. А чому б ні? Не все провина, що вважає нею старий буркун.
О, груди, як могли ви це все стерпіти і цілими лишитись? Хто наказав колодки забити мого гінця?
Мого наказу, сер! І я даремно його ще так м'яко покарав.
Це ви самі насмілились? Самі?
Своїх гріхів не забувайте, батьку, живіть у відповідності із ними. Ще не скінчився місяць, тому прошу вас, будь ласка, поверніться до Гонерильї і живіть у неї півпошту розпустивши. Ну а потім, з таким же штатом просимо до нас. Сама я тут у Глостера гостюю, не можу, як належить вас прийняти.